Всім привіт! Я Христина, випускниця факультету педагогіки, психології та соціальної роботи, напрям підготовки соціальна педагогіка. Коли отримала повідомлення від Тетяни Анатоліївни, то я дуже-дуже зраділа, що зможу долучитися до вашої такої дружньої зустрічі. І одночасно засумувала, буду відвертою з вами, бо пригадалися в пам'яті мої студентські роки, підготовка до екзаменів, до семінарів, спілкування з викладачами, з одногрупниками, життя в гуртожитку цікаве. І знаєте, зловила себе на думці, що таки студентські роки, вони найкращі, найвеселіші якісь, <laughs> такі насичені. Хоч на той момент так не здається, бо багато справ, багато навчання, але це дійсно так. Будучи студенткою на четвертому курсі, я вже почала працювати по спеціальності в Чернівецькому вищому професійному училищі радіоелектроніки, де пропрацювала донедавна, сім років. І коли починала працювати, то в голові було мільйон думок, чи справлюся я, чи зможу застосувати свої знання на практиці, а як це поєднувати і навчання, і роботу. Але наші викладачі, вони найкращі. Я думаю, ви вже це помітили. Вони дають тобі нереально круту підтримку. Вони готові піти тобі на зустріч, готові вислухати тебе, допомогти, коли ти про це попросиш. Е, готові почекати з домашнім завданням, якщо ти не встигла зробити, бо ти працювала. Вони взагалі, вони готові на все. Е, дуже дякую кожному викладачу за вашу працю, за ваше натхнення, за вашу любов, доброту, щирість, підтримку, за вашу людяність, за те, що ви завжди були на рівні з нами, ніколи не ставили себе вище за нас. З деякими викладачами я до сих пір спілкуюся в соціальних мережах вже по-дружньому, і це, це круто. Що ж хочу побажати студентам? Хочу побажати кожному з вас віри в себе, в свої можливості, в свої сили. Життя, воно складне і буде приносити нам багато-багато таких не дуже приємних сюрпризів, але бажаю вам кожного разу знаходити собі сили підійматися і йти вперед, незважаючи на те, як страшно, незважаючи на те, що не знаєте, що вас чекає попереду. Хочу, щоб ви пам'ятали, що наша професія, вона дуже важлива і дуже цінна. Важлива для наших клієнтів і для нас. Для клієнтів тим, що ми змінюємо їхнє життя, допомагаємо їм змінити їхнє життя. А для нас ціна тим, що з кожним новим клієнтом ми зростаємо все більше і більше. І ті знання, які ви отримуєте зараз, вони вам пригодяться сто відсотків, можу вас запевнити, по житті. Зараз я працюю за кордоном, не по професії, але коли проводжу співбесіди для працівників, я користуюсь своїми знаннями. Вони мені дуже-дуже допомагають, чесно.
Бажаю кожному з нас миру, злагоди, внутрішнього спокою і гармонії і, звісно ж, перемоги. Дякую вам за таке запрошення. Дуже люблю вас, ціную і поважаю. До зустрічі!